Всем привет, с вами на канале Дэнс Джей И сегодня мы будем э, есть трехповерховый сніданок А вы не как правда, 6 вечера, в вечера Бо когда ты вам рел, то ты ешь сніданок в <с> шести вечера Первый начал есть сніданок Ковбасу Ковбаска, салат и омлет У мене є омліт. Для мене це таке, знаєте, що також смачно. Ну як? Голосо! Ага, ну, ковбаса звісно буде смачна. До ковбаси питань не буде. Другий поверх. Тут три види соусу і Ты кросанчик, краса. на який це можна мати. Так, з якого почнеш? Так, це... горшковый соус. Тань, ложечка на счет. Вы знаете, где мы будем праздновать день рождения? Тут. Вы знаете? Знаем. А мы начнем с завтрака, закончим обедом. Тут можно снидать будет сейчас час. Ну я. тем более, если можно снидать. Сейчас это такая прихожу в халате. Блин, что ж я не подержу? Послушайте. Так, сыр, маселка. Масло. Что, что это, Евгений?

Маліни дуже фоні. Бабочки звісно перше. Дегусті, Даничик. Малину, но ну, треба продегустувати, Дань. Заради підписників. Заради підписників. Ви дивитеся на що він іде заради вас. Він з'їсть З'їш малину. Реально ти заради підписників, з'їш малину. Дань, заради підписників. Ось такой вот бродик у нас.

Нормально и еще. Ага, в мою тарелку в мою. Все. Мало было тебе треховые шаг недавно, да? Пробуем. Я люблю есть.